Ну, заставка кайф, ну не можу я нічого з собою поробити. Ну подивіться, яка краса. Просто тому, хто це робив. Всім привіт! Мене звати Богдан. У нас продовження кулінарної теми, звісно, а на що ми ще тут збираємось. Для тих, хто, можливо, вперше бачить, хто я такий, я там одне кулінарне шоу виграв, трошки там в одній кулінарній школі в Парижі повчився. І тепер вирішив, що я можу оглядати різні кулінарні шоу. Сьогодні ми повертаємось вже до Бориса Бурди, даємо йому другий шанс реабілітуватися <laughs> після останнього відео. Для тих, хто не бачив, <laughs> подивіться, що він там каже про борщ по-одеськи. І сьогодні у нас, я не міг просто пройти повз цієї назви, вона називається «Закуска здоровий сон». Я вже казав минулого разу, що у нього <laughs> в рецептах одні борщі та закуски. Дуже прикро, що в дві тисячі п'ятому році всі рецепти, які цікавили <laughs> народ, це саме закуски. Що поробиш? Такі були часи. Давайте подивимось, що саме за закуску пропонує нас, нам цей вусатий геній.
Здравствуйте, уважаемые зрители. Автора того письма, которое вдохновило меня на эту передачу, я не назову. Это нельзя. Может случиться какая-то неприятность, я этого не хочу. Я уже
Якась конспірація пішла <laughs> з самого початку, а по-друге, давайте відмітимо стрижку, бо вже значно стильніше, молодіше він виглядає, під шестерочку, вуса, як завжди, перфекто, тому лайк.
получал несколько таких писем. Всегда их пишут молоденькие девушки, и содержание у них одно и то же почти под копирку. Помогите, вышла замуж, не умею готовить, боюсь, что выгонит муж. Или другое, очень люблю мужа, жалко его, а он худеет на моем питании, что делать?
Друзі, давайте от, я хоч тут з кулінарної точки зору, але я ж людина, у мене є думки по різним направленням <laughs> цього життя. І от оце, що він сказав, мені взагалі ніколи не подобалось. Я хоч і людина, яка вміє готувати, полюбляю це, і якщо ви дивитесь це відео, то, скоріш за все, ви теж любите готувати, бо, ну, а чоб ви ще були тут? Через мене? <laughs> Та перестаньте. Ой. Так от, але я не вважаю, що кожна людина повинна вміти готувати. Не кожна жінка повинна вміти готувати, тим паче, ну, і чоловік. Це взагалі незалежні від відносин е, речі. І я, мені не подобається взагалі наратив того, що типу, ти не вмієш готувати, тебе можна вигнати кудись. Це ж взагалі що за... Ну, давайте в двадцять першому сторіччі взагалі не міркувати такими поняттями. Бо вміння готувати, прасувати, ще щось робити по дому не повинно залежати від відносин. По-перше. По-друге, ну, Якщо хтось не вміє готувати, він же не почав не вміти готувати на другому році життя вашого сумісного. Він спочатку це не вмів <laughs> робити, тобто бачили, бачили очі, що брали. От, а що потім пред'являти? Ну, нехай навчиться, нехай подивиться відео Богданчика, як він пояснює, як треба готувати, і навчиться. Не хоче вчитись, ти навчись. Що за пред'яви, нехай йде з дому. Ну, коротше, це взагалі не фактори, давайте ми взагалі про це забудемо. А, ну, а якщо ні, то давайте навчатись по моїх відео.
Действительно вопрос сложный, я раньше просто не мог помочь. Мне вот казалось, что учиться кулинарии нужно долго. А теперь возможность помочь, по-моему, есть. Вышла прекрасная книга, которую написал большой друг нашей передачи, замечательный повар Илья Лазерсон. И в этой книжке он действительно
Бонжур! Ну, <laughs> звідки не чекали? Я <laughs> отакої не очікував. Я, я, я думав, кого обрати на огляд. Думаю, ні, Лазерсона не буде, він мене бісить. <laughs> Я обрав Бориса Бурду, і тут з'являється Лазерсон, вони ще й кенти. <laughs> Що за діла взагалі? Ну, е, да, як виявилось, до речі, місьє Лазерсон, він українець. Я там казав, що він з болот. Ні, він тільки працює на болотах, а він українець там. Чи з Рівного, чи звідкіля мені писали. Я думаю, що якраз в ті часи вони з Борисом одночасно починали готувати. Але, ну, я щось не зрозумів. Щас, зараз Борис буде готувати по рецепту Лазерсона. <laughs> Нащо нам ці посередники, я не розумію.
не диктует нам рецепты, он учит готовить. Это другое. Книжка не рассказывает какие-то правила и алгоритмы, книжка сообщает нам принципы. Мы их применяем и уже легко и просто готовим что угодно. Вот, например, там
Так, я не впевнений, ну, коротше, думка максимально раціональна. Я не впевнений, що місьє Лазерсон робить саме так, але мені хтось сказав, що в нього є, до речі, відео, де він прям принципи пояснює. Але я взагалі це дуже підтримую, бо мені багато хто пише, там, типу, де твої рецепти, давай нам рецепти, нам треба рецепти, а давай рецепт на це, рецепт на те. По-перше, я одразу, я вже пояснював в коментарях, пояснюю зараз. Я не знімаю відеорецепти не через те, що я не вмію або не хочу. В мене нема обладнання, тобто кухні. І, ну, ніде. От у мене там кухня, оце єдине, де я можу знімати. І там не стає так камера, щоб вам було мене видно. Розумієте? Я, ну, нічого не можу з цим зробити. Я колись знайду кухню десь в іншому місці і все вам поготую, не переживайте. Тим паче, я бачив е, відеорецепти у інших дуже крутих кухарів, і ніхто з вас їх щось не дивиться. Бо вам цікавіше подивитись на оце. Давайте будемо чесними. По-друге, Е, я дуже, ну не те, що гордий, а може навіть гордий. Я, мені подобається, що я роблю саме те, що він сказав. Я не знаю, чи помічаєте ви, але я даю вам принципи. Я не вважаю... Рецепти – це важлива річ, там, грамовки і все те. Але принципи дозволять вам приготувати і без рецептів гарно. Якщо ви будете розуміти, як працює там реакція Майера, що треба робити з овочами, чому їх треба там спочатку підварити перед тим, як смажити, як треба там з м'ясом поводитись, як треба щось мити, як треба правильно нарізати і навіщо це, ви можете далі готувати і без рецептів, якщо ви будете розуміти принципи. Взагалі-то за такий підхід до навчання в Le Cordon Bleu це коштує одинадцять тисяч євро за семестр. А у вас тут все безкоштовно. Тому не дякуйте.
Очень толково описано, как приготовить качественный бульон. Давайте попробуем.
Давайте. По Лазерсону.
Первый принцип хорошего бульона – взять по-настоящему хорошее мясо. В книге объясняется, что это мясо, где много соединительной ткани. Это лопатка, грудинка, подбедерок. Грудинка вообще принципиально правильно для бульона. Жарить ее, сами понимаете, не ахти, а для бульона она вот так вот. Кстати, обязательно прямо на рынке попросите разрубить грудинку кусочками, которые влезут в вашу кастрюлю. Потом это будет делать трудней. И еще один очень хороший совет. Обязательно мясо, принесенное с базара или из магазина, парное, перед приготовлением бульона нужно вымочить в холодной воде. Уйдет немного крови, а она дает пену. От пены мы и так с трудом избавляемся. Кстати, с мороженым мясом делать это не надо. Его достаточно просто промыть в холодной воде.
Професійний огляд розпочався. Тут монтажер щось додасть. Трунь. Так от, перше, обирати м'ясо з, ну, він правильно обрав, грудинка гарне для бульйону. Взагалі те, що має колаген, все це дуже добре для бульйону. Все це жорстке м'ясо, яке потрібно довго варити. По-перше, ви зварите таким чином, поки буде варитися бульйон, це м'ясо, а інше, по-іншому ніяк ти його не доведеш до стану, коли воно жується. А по-друге, це наситить бульйон, все, що на кістках, все це добре. От, це запам'ятали. А от друге, що він сказав, це повний бред. От чому я <laughs> казав, що, ну, місьє Лазерсон може пояснювати принцип, але я не впевнений, що вони правильні. Бо мити м'ясо не можна. Я знаю, що так роблять багато хто, але це робити не можна, бо там е, з, на м'ясі є такі бактерії, я не пам'ятаю їх назву, які розповсюджуються при, під час того, як ви промиваєте. Тому м'ясо тільки можна витирати рушниками, ну, паперовими. Якщо воно прям механічно е, брудне, ну, тобто, ну, ви бачите прям бруд, там, земля якась, якесь щось, і ви не можете в сухим паперовим рушником це зняти. Можна намочити паперовий рушник, але от прям отак от е, промивати під краном, це з м'ясом не треба робити. І не те, що не треба, навіть не можна. Бо потім, якщо там ультрафіолетом підсвітити, оце все, що з м'яса, воно залишається повсюду, бактерії розповсюджуються і на м'ясі. Коротше, це точно неправильно, будьте впевнені, ніколи так не робіть. Ну, давайте дивитись, що, що там ще.
Видите, там объясняют не что делать, а как делать. Причем эти советы годятся не только для бульона. Теперь смотрите. Мы берем килограмм мяса и отправляем в холодную, подчеркиваю, в холодную воду три литра. И теперь делаем вещь, которую обычно хозяйки не делают. Мы доводим этот бульон до кипения, быстро на максимальном огне. И в этот момент мы останавливаем кипение, сливаем воду, выливаем ее, промываем мясо и, главное, моем кастрюлю, потому что на ее стенках тоже будет пена, от которой и так надо избавиться.
Так, більшість вірно, але є моментики. По-перше, абсолютно правильно він сказав, що обов'язково класти м'ясо саме в холодну воду. Я вже вам пояснював в інших відео, пояснюю зараз. Коли вода буде нагріватись і доводитись до кипіння, бульбашки кисню, які будуть випаровуватись, піднімуть весь бруд з м'яса наверх. І потім ви будете, можете знімати його е, там, ложкою чи чимось ще. Коли ви покладете одразу в гарячу воду м'ясо, весь цей бруд залишиться, бруд, запах, присмак залишиться в вашому м'ясі, і це нікуди не годиться. Друге, коли у вас спірне м'ясо або з, з якимось там якийсь вид тварини, який має особливий присмак, який би ви не хотіли додавати, то правильно перший бульйон дійсно злити. Наприклад, там баранина це чи що ще. Е, тобто, правильно він сказав, ви доводите до кипіння, е, от, і і виливаєте бульйон. Але, от так як він сказав, неправильно вилити бульйон і дістати м'ясо. Ви розгрібаєте оцю грязючку і дістаєте м'ясо спершу, а потім виливаєте. Бо коли ви будете виливати бульйон, весь цей бруд, <laughs> він повернеться до м'яса знову. І це не ок. От, тобто ми спочатку витягаємо м'ясо, потім виливаємо все, промиваємо кастрюлю, він правильно сказав, щоб вона була чиста, повертаємо м'ясо і заливаємо бульйон. Я перед тим, як повертати м'ясо, зазвичай ще, ну, так як ми варимо бульйон і м'ясо тільки для бульйону недостатньо, я підсмажую там овочі, там цибуля, морква, селера, що ще, і потім повертаю м'ясо і заливаю водою, і в мене виходить класний бульйон. І потім там перші двадцять-тридцять хвилин ми будемо, все одно буде трошки бруду, піниться, її треба буде ложкою познімати, там жирок. От, і потім вже можна йти дивитись серіал, що доварився бульйон.
Вы учтите, чего только не добавляют в рацион современных бычков, чтобы они быстрее росли. Гормоны, антибиотики. Пусть это уйдет и не попадет в наш бульон. Видите, опять это универсальный совет. Годится не только для бульона, но для очень многих блюд. В книге масса полезных советов, например, какие пряности к чему использовать. Вот, например, у вас зеленый горошек, никаких сомнений. Имбирь, гвоздика, душистый перец и карри к нему пойдут. Все остальное уже немного рискованно. Или, скажем, болгарский перец, тоже никаких проблем. Душистый перец, кориандр, корица, гвоздика, карри,
Я вже казав, болгарський перець тільки один, він на Росії, на болотах, це Кіркоров. Цей перець називається солодкий, <laughs> він не болгарський. Я не знаю, звідки це, це пішло, але я сам все життя так називав, це неправильно. По-друге, щодо спецій, ну це спірне досить питання. Звісно, є спеції, які прям не підходять до чогось, ну досить різкі. Але зазвичай, ну... Та, а, і звісно, там якісь класичні традиційні рецепти готувалися тільки з тих спецій, які можна було довести до тієї країни, де ця страва готується. Але в сучасному світі, коли спеції є повсюду, це раніше, типу, в Україні навряд чи ви могли там в тисяча сімсотому році якомусь знайти корицю. А ну, зараз все це є, можна додавати будь-які прянощі до будь-чого, обережно, експериментувати. Я взагалі, знаєте, я за традиційні рецепти, за технологію, за процес, але щодо спецій, я вважаю, тут якраз можна поекспериментувати, кому як подобається, але обережно, бо деякі спеції досить інтенсивні.
кардамон, ну и, конечно, черный перец. Для груши только гвоздика и кардамон. А вот говядина, например, черный перец, зеленый перец, перец чили, кориандр и майоран. Представляете, две страницы и такая маленькая сводная таблица, и очень удобно сказано, какие пряности использовать буквально со всеми продуктами. Еще одна рекомендация для приготовления бульона. Не отходите посмотреть телевизор, отдохнуть, поваляться. Уловите появление пены. Если все раскипится и разойдется, будет гораздо труднее ее убрать. Вот так вот не уставайте. Появилась пена. Убирайте. Книги рекомендуют держать такую подставку для ложки. И вот здесь ложечку по мере появления пены ее убирать. Когда пену уберете,
Все правильно він каже, я до цього вам тільки що це саме пояснив. Єдине, я рекомендую не як в книзі, в книзі залишати от для ложки, я рекомендую взяти тарілку і налити туди води. І туди класти ложку. Бо коли ви знімаєте ложкою, на ложці залишається ця піна, цей бруд. І ви її не витираєте. Ви <laughs> потім повертаєте це в суп і знімаєте нову. І таким чином ви повертаєте грязюку. А коли у вас буде тарілка з водою, то ви повернете цей бруд в воду, він очистить ложку, і ви вже чистою ложкою знову знімете і повернете туди.
Потім, коли в цій вода вже стане достатньо брудною, ви її міняєте, заливаєте нову і потім ще раз знімаєте. Таким чином ви не будете повертати бруд до бульйону. Ну і так дійсно треба постояти, я ж кажу, якихось двадцять-тридцять хвилин, щоб зняти цей бруд.
Возникнет еще одна задача, уже другой, без дырочек ложкой. Аккуратно снимать и убирать жир. Жир в бульоне не нужен, он не так полезен, да и вкус страдает. И еще один важный совет, не забудьте его. Видели крышку от кастрюли? Уберите в самый дальний угол. Хороший бульон готовится без крышки. В этой книге масса оригинальных кулинарных идей, и они касаются не только бульона. Каждой пряности своя оригинальная кулинарная идея. Например, корица,
Щодо кришки питання спірне, але так, зазвичай на професійних кухнях <laughs> взагалі в кастрюль немає кришок, тому так і є. По-друге, дійсно, гарний бульйон е, треба, ну, треба, щоб він концентрувався. Концентрувався, це значить трошки випаровувався. Під кришкою він не випаровується. От, щодо жиру теж погоджуюсь, сильним бульйоном не є жирний бульйон. Тобто цей жир, який сплив, його треба прибирати. Можна ложкою, але це досить важко. Є такий лайфхак з ем, паперовим рушником, з серветкою. Він дійсно працює, я не маю нічого проти, обережно тільки, щоб серветка не потрапила до бульйону.
пожалуйста. Берете магазинные сухарики, посыпаете сахаром и корицей и запекаете в гриле. Очень вкусно. Майоран, пожалуйста. Куриную печень жарите на смеси растительного и сливочного масла примерно пополам и посыпаете майораном. Не упускайте этих идей. В них радости жизни. Тем временем, пока бульон варится, нужны и овощи для бульона. Кроме обычных для нас лучка и морковочки, в книге очень рекомендуют взять сельдерейчик. И смотрите, что с ними нужно сделать. Каждый из овощей разрезать пополам. Ну-ка, морковочку просто. С луковкой вообще никакой проблемы. А ну-ка, сельдерейчик. Это щекотно, но тоже все получится. И смотрите, вот так вот выкладываем на сковородку без всякого масла. Выкладываем и подпекаем. Причем подпекаем хорошо, так, чтобы было аж черное. Ничего страшного, именно так и надо. Вот теперь смотрите,
Так, ну по-перше, він щось наплутав, нічого не підпікається на пательні, воно підсмажується, підпікається в духовій шафі. Це інший процес. Дійсно, до речі, на кухнях, коли готують овочі, їх підпікають. Ніхто не хоче паритись, просто беруть Деко, туди складають всі такі овочі в духову шафу на високу температуру, воно підсмажується таке дійсно, не те що до чорного, але таке вже, щоб сильними смаками було, і потім повертають до бульйону, там демігляс так варять і так далі. Щодо цього, це правильно, але ж, я ж вам пояснював, я це роблю після того, як зливаю бульйон одразу в тій кастрюлі, щоб залишити там ті смаки. Він робиться окремо на пательні і зараз, не знаю чому, бо для цього ми ще взяли великі, бачите, ми не нарізаємо, а навпіл тільки розрізали, для того, щоб варилось воно довго і не розварювалось потім по бульйону. І тим паче все одно його можна потім, через те, що воно велике, потім легко витягнути шумовкою, коли він вже розвариться, віддасть всі смаки, нащо, щоб він там теліпався. Ми просто його заберемо. Тобто ми ці овочі їсти якби не плануємо, вони тільки віддадуть бульйону свої смаки.
Смотрите, опа. Видите, как подпеклось? Это не страшно, это именно то, что надо. Вот теперь все овощи отправляем в бульон. И тут вам еще
Ну ні, ні, я б зробив прям золотаві. Золотаві щось близько, ну до чорного ні, але сильно золотаві, щоб був такий концентрований, гарний. Ну я якось вам, може, покажу, <laughs> от, як вони виглядають. Ну такі, ну що, ви не знаєте, що воно підсмажилось. Може навіть з двох боків, а оце він потримав три хвилинки, ну воно навіть не виглядає так.
еще один полезный совет. Эти овощи отдадут бульону все, что необходимо, но потом придет время, и они будут работать как фильтры в противогазе, забирать из бульона все те полезные экстрактивные вещества, которые и придают бульону вкус. И вот вам еще один совет. Когда поварите примерно час, обязательно удалите эти овощи из бульона. Будет гораздо вкуснее. Вот бульон и сварился, овощи удалили, жир как могли сняли, бульон вкусный, ароматный, но вот немножко мути еще осталось. Как его
Я тільки не розумію, у нас взагалі страва називається закуска «Здоровий сон», поки ми варимо якийсь суп. Я знаю, що є люди, які люблять водочку, під супчик, все діла, але ну, я не, <laughs> я не дуже розумію, я взагалі не дуже розумію, що ми готуємо. Яка це, що, чого здоровий сон? Що таке?
осветлить? Раньше его осветляли специальной оттяжкой из очень дешевого и распространенного продукта – черной икры. Сейчас мы, конечно, это делать не будем. Смотрите, есть более простой и, во всяком случае, дешевый способ. Для него требуется мясной фарш. Не так уж много. И два белочка.
А.
Получить белочек просто. Берем, вот отделяем
Ого! Я вам так скажу, ого, місьє Лазерсон з місьє Борисом а, вийшли на новий рівень. Це вам вже не просто так. І я зараз, це не сарказм, друзі. Мені здається, вони хочуть приготувати консоме. Це висока французька кухня. Ми в школі приділили три заняття, щоб правильно приготувати консоме. Воно готується мінімум два дні. Там бульйон виварюється фіг зна скільки. Потім він освітлюється фаршем з білками. Там Дуже такий цікавий, дуже складний реально процес. Ви додаєте до бульйону фарш з білками, за рахунок білки підіймають фарш і утворюють такий картуш. Картуш з французької це шляпа. На- накриває, і потім ви робите таку дірку з цього фаршу, і через цю дірку випаровується там все погане, і ви дістаєте потім цей бульйон, він стає світлішим. Там взагалі дуже, ну це дуже важкий процес, там дуже, ну там декілька стадій, отут от десь фоточка з'явилась, як це виглядало у нас в школі, там декілька стадій освітлення цього бульйону, і потім він стає майже прозорий і дуже інтенсивний по смаку, дуже прикольний. Ну, навіть ти дивишся, воно виглядає як вода майже, а ти його коли куштуєш, ти такий настільки, ну, яскравий присмак бульйону я ніколи не куштував. Але навіть тоді, коли я на це все дивився, я такий, ага, тобто ми, щоб зварити літр цього бульйону, повинні витратити два кілограми м'яса на кістці, потім ще фарш там з луком ми додавали і так далі. Ну, не дуже раціонально. Особливо в сучасні часи, коли всі за безвідходне використання продуктів, там всі навіть луску кудись використовують, то це такий рецептик, знаєте, ну прям реально з мишленівських ресторанів, і то зараз, я думаю, мало хто це готує. Я вмію це готувати, можу приготувати, але я не впевнений, що ви десь зустрінете взагалі е, саме це консоме, і тим паче, от я не знаю, на що вони дають цей рецепт людям, я впевнений, ніхто жодного разу по цьому рецепту Бориса Бурди Лазерсона це не приготував. Бо це нераціонально з економічної точки зору, з точки зору часу. Навіть я, який люблю заморочитись і позапікати буряк дві години, для мене це було жесть. Я навіть в школі, коли дивився, я такий, ну це прикольно, але готувати це ніхто не буде. Чому я, наприклад, люблю там азійську кухню, бо там прості інгредієнти, всі швидко готуються, сильні смаки. Клас. В французькій кухні, бачите, все трошки іншому. Дорогі біо... Е- інгредієнти, які готуються годинами і так далі і тому подібне. Деякі рецепти все ж залишаються найкращими в світі раціональними, а от оцей я б до них не відніс. Але, ну, як мінімум, респект за те, що вони за це взялись, я не знаю. Ну, це цікаво.
Белок от желтка. И тут у нас в дело идут как раз не желтки, а белки. Вот так, белочек, второе яйцо. Прекрасно. Мясо, белки и буквально капелька воды. Вот самая лучшая осветляющая смесь. Теперь смотрите, что с ней делать. Сначала перемешаем.
Вот так. А теперь мы забрасываем эту смесь в охлажденный бульон и там начнем ее нагревать и размешивать, чтобы не слиплось. Сначала на большом огне, а потом, когда эта смесь начнет всплывать, это обязательно произойдет, то на огне маленьком.
Ну да, це все на повільному вогні.
Когда она всплывет, образует нечто вроде корки. Учтите, под этой коркой как раз и будет осветленный бульон. Вот она, всплывшая корка, посмотрите. Нужно сделать так, чтобы где-то прокипело и образовалось маленькое окошечко в корке. И аккуратненько из этого окна набирайте чистый осветленный бульон. Вот это он и есть. Корку ни в коем случае не убирайте. Набирайте бульон и переливайте в другую кастрюльку. Учтите, для оттяжки не нужно даже мясного фарша. Тертый лук вместе с яичным белком прекрасно работает.
Ну, тут я не буду підтверджувати, я з цибулею ніколи не робив і не думаю, що воно спрацює, але не буду сперечатись. А, але я не знаю, як вони там нарізали, скільки це варилось, але варитись воно повинно було до довго. Цей процес дуже довгий, важкий. Щось в мене відчуття, що він не буде прям такий. Коротше, щоб досягнути саме тої прозорості і тої концентрації смаку, ну це прям колдувати треба. Е, повинно прям над ним стояти. Ну, дуже важко. Не впевнений я, що в них, що в них вийшло. Рецепт, до речі, топ. От, от вам ваші рецепти. Коли ви мене прохаєте рецепт. Ну от рецепт, приготуйте. Один кілограм говяжої грудинки, одна луковиця, морковка, корінь селдерія. Ну, можна котлету зробити. Але, ну, от як зрозум... Ну, розумієте, це трошки... Процеси, вони важливіші, принципи важливіші, ніж рецепти. А, ну все у нас. Ну, бачите,
Вместе с яичным белком, белком прекрасно.
бачите, вони не показали навіть нам цей. Да, не показали вони нам сам бульйон, бо, ну, навряд чи, я ж кажу, він вийшов прям ідеально прозорим, але технологія прикольна, цікаво, напевно, що вони про це розповіли. Я не знаю, як вам, мені було цікаво, вони мене навіть здивували з паном Лазерсоном. Е, я не знаю, може я навіть пошукаю цю книгу, почитаю, що він там пише. От, а може краще зроблю огляд на наступні його рецепти. Тож, друзі, з вас вподобайки під цим відео, коментарі, пишіть, якщо вам подобається формат з Борисом, я пошукаю ще <laughs> які в нього закуски. До речі, що це закуска, я знов не розумію. Просто, ну, сильний бульйон зробили. Я не знаю, це закуска перед сном, типу п'ятдесят водочки, п'ятдесят бульйончика і на бокову. Не знаю, коротше, чого, але рецепт цікавий. Все, я пішов шукати інші відео, інші рецепти. До нових зустрічей.